Важливу роль в піснях-романсах відіграє інструментальний супровід. У романсах композиторів-професіоналів він є невід'ємним компонентом художньої форми, розвиваючи мелодичний образ романсу, доповнюючи його зміст, супровід часом розкриває такі його відтінки, які не завжди вдається передати співом. У народних піснях-романсах, як і взагалі в сольних піснях, супровід є обов'язковим в умовах концертного виконання. В домашньому ж побуті він використовується по можливості. Найчастіше романси виконуються у супроводі фортепіано, баяна, бандури або ж гітари. Різкої межі між романсом та власне піснею, звичайно, провести не можна. На першому етапі свого розвитку романси обмежувалися переважно строфічною формою, виділяючись з-поміж усіх пісень вказаними особливостями змісту, характером музично-поетичних образів та особливостями виконання. Але з часом, приблизно з середини дев'ятнадцятого століття, у професіональній музиці як від українського, так і з інших народів, романси починають все більше відособлюватись від інших пісенних жанрів. Чим далі, вони все більше виходять за межі строфічної форми, внаслідок чого створюються більш складні й розвинені за формою романси. А двохчастинні, трьохчастинні та ін. Пісенна основа в романсах в композиторів нерідко зміняється речитативно-декламаційною, що пов'язано почасти з прагненнями передати в музиці конкретні інтонації в поетичній мові. Безперервно збагачаються й розширяються їх ідейно-тематичний зміст та музично-поетичні засоби виразності, що поєднано з бурхливим розвитком всіх інших жанрів професіональної музики та художньої літератури. Однак у народній творчості помітного відокремлення романсу від пісні не спостерігаємо.